Доброго дня! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Квітковий прогноз з вівторка по п'ятницю з 18 по 21 листопада. У зв'язку з проходженням холодного фронту з північного заходу у вівторок прогнозуємо невеликий дощ. Посилення вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – колір жовтий. У середу невеликі опади. У четвер буде антициклональна погода, без опадів. У п'ятницю ситуація зміниться. Прогнозуємо невеликий дощ. Нічна температура повітря у вівторок та п'ятницю 2-7 градусів тепла. У середу та четвер похолоднішає від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. Денна температура повітря у цей період триматиметься в межах 3-8 градусів тепла. Дякуємо за увагу!